Привіт! Перед тим, як почати цю практику, я хочу сказати тобі щось дуже важливе. Твоє тіло – це не твій ворог. Воно не помилка і не тягар. Твоє тіло – це твій союзник, твій захисник і твій дім. Це дар, який був даний тобі для життя, відчуттів, руху, любові, досвіду. Це саме те тіло, в якому ти сміялась, переживала, плакала, любила. І це дар. Якщо ти відчуваєш біль, неприйняття або сором, знай, ти в цьому не одна, і з тобою все добре. Можливо, ще в дитинстві ти почула щось, що змусило сумніватися, що ти не така, зайва, занадто, не ідеальна. Ці слова могли сказати тобі батьки, або близькі люди, друзі, медіа чи суспільство, і як дитина ти повірила. Бо діти не аналізують, вони просто вбирають, вони вірять. І ти почала жити не разом із тілом, а всупереч йому. Ти повірила, що ти не така, недостатня, що твоє тіло – джерело сорому, що потрібно постійно виправляти себе. Ти прагнула змінити тіло, сховати, втиснути себе в норми. Але тіло не зрадило тебе, воно продовжувало бути з тобою. Оберігати, захищати. І, можливо, навіть набрало вагу, та не через їжу, через спробу вистояти. Так, набір ваги часто не про їжу. Це про захист, про виживання, про броню, яка з'являється, коли життя болить, коли потрібно бути сильною, коли не можна розслабитися. Твоє тіло стало більшим, бо воно вирішило: я маю встояти, я мушу захистити тебе. І саме тому дієти, як правило, не працюють, бо проблема не в тарілці, проблема у болі, якому не дали слова, у старих програмах та думках, що стали звичкою, у програмі сорому, який колись виник як спроба пристосування та захисту. Але вона більш тобі не потрібна і не служить тобі більше. І тому саме зараз час це все змінити. Бо ти прекрасна, бо твоє тіло – це дар, бо воно твій друг. І ця практика створена, щоб ніжно нагадати тобі. Ти цінна, ти гідна любові, і все, що тобі потрібно, вже є всередині. Цей час для тебе. Дозволь собі м'яко зануритись у простір прийняття, де любов починається зсередини. Тому, якщо ти готова, починаємо. Знайди тихе спокійне місце, де тобі буде комфортно та затишно. Закрий очі, зроби глибокий вдих та повільний м'який видих. І ще один глибокий вдих і повільний м'який видих. Дозволь собі відпустити день, очікування, думки. Вони можуть приходити та йти.
Тепер лише ти, твоє дихання, твоє тіло. Відчуй, як твої ноги торкаються землі. Земля тримає тебе завжди. Розслаб стопи, гомілки, стегна. Відчуй, як тепло розливається в животі. Твої плечі опускаються, наче скидають тягар. Відчуй, як розслабляються руки, пальці, шия, обличчя. Відчуй, як повіки стають важкими. Дозволь собі розслабитись. Дозволь собі бути без треба, безправильно. Ти є. Сфокусуй свою увагу на диханні. Просто вдихай і видихай повільно. Відчувай ритм кожного подиху. Дозволь кисню проникати в кожну клітинку. Дозволь подиху наповнювати тебе. Продовжуй спокійно дихати. Розслабляйся все більше і більше. А тепер на кожному видиху подумки рахуй від десяти до одного. З кожним числом ти будеш розслаблятись все глибше і глибше. Десять, дев'ять, вісім, тіло важчає, сім, думки розчиняються, шість, просто слухай мій голос, п'ять, повне розслаблення, чотири, усе зайве зникає, три, спокій і тиша, два, безпека, один, повна внутрішня тиша і комфорт. А тепер уяви перед собою двері. Вони відкриваються, і ти заходиш у простір. Це простір світла, простір спокою, тиші. Тут безпечно, тут особливе спокійне місце. І ти знаєш, що тут є все, що тобі потрібно.
А тепер уяви, що там є маленька дівчинка. Це ти. Можливо, тобі п'ять, можливо, шість. А можливо, це вік, який знайомий лише тобі. Вона сидить в кімнаті. Можливо, вона грається, можливо, малює, можливо, танцює, а можливо, сумує. Усе, що ти бачиш, правильно. Усе, що є, добре. Але як тільки вона бачить тебе, її очі змінюються. Вона чекала на тебе. Підійди до неї. Без оцінки, без критики. Візьми її за руку. Скажи їй: «Привіт, я тебе бачу. Пробач, що я довго тебе не чула. Пробач, що я дозволила словам сорому зробити тобі боляче. Я знаю, що тобі казали, що твоє тіло не таке, що тебе соромили, що ти почувалась негарною, зайвою, дивною, неприйнятною. Але це неправда. Правда в тому, що ти прекрасна. Ти дуже красива, жива, справжня, і кожна частинка твого тіла – унікальний дар. Не вір нікому, хто скаже тобі інше. Це тіло твій дім. Саме тут живе твоя радість. Твої очі бачать світ. Твої вуха чують музику. Твої руки торкаються близьких та відчувають тепло. Твоє тіло оберігає тебе. Воно завжди на твоєму боці. Твоє серце б'ється заради тебе. Твоє тіло живе, воно любить тебе. Воно не ворог. Воно твій союзник. Воно хоче, щоб ти відчула: я тут і я для тебе.
Уяви, як із плеч дівчинки злітає темна вуаль. Це чужі слова, образи, біль, сором. І це не її, і не твоє. Уяви, як вона вдягає на себе світло, як усе її тіло наповнюється ним, наповнюється зсередини і проходить через кожну клітинку. І не потрібно більше ховатися, не потрібно змінюватися, не потрібно доводити. Ти прекрасна, бо ти є, і цього достатньо. Твоє тіло – це місце твого життя, і ти повертаєшся додому з любов'ю до себе. Обніми себе маленьку. Скажи їй, скажи їй те, чого вона чекала роками. Я люблю тебе. Я буду берегти тебе. Я більше не відмовлюсь від тебе і не дозволю тебе образити. І на видиху уяви, як світло любові і прийняття входить у твоє серце, в тіло, в душу, проходить через кожну клітину, залишаючись із тобою назавжди. Відчуй, як ти розпрямляєш плечі, і відчуй, що ти вдома, у своєму тілі, і це безпечно. А тепер зроби глибокий вдих і м'який повільний видих. Відчуй свої ноги, руки, тіло. Ти тут. Відкрий очі. Побудь у цьому стані ще трішки. Відчуй, як світло, яке ти побачила, тепер живе всередині тебе. Можливо, ти щось згадала або відчула, або просто стало трохи легше. А можливо, захотілось плакати. Все, що є правильно, все, що відбувається, добре. Ти можеш повертатись до цієї практики, коли забракне тепла чи віри в себе. Якщо захочеш, ділись відчуттями в коментарях. І підписуйся, щоб бути в просторі, де тебе приймають. І пам'ятай, ти цінна, ти вільна, ти прекрасна, і ти є любов.